Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент TV. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з 18 по 24 березня. Кого чекає грошовий бонус, а кого новий роман, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент TV, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Овнам рекомендується запланувати усі термінові справи на першу половину тижня, оскільки з другої справи йтимуть за абсолютно неконтрольованим сценарієм. Багатьом буде необхідно знизити фізичну активність, почати проводити більше часу з сім'єю і близькими людьми, а також приділити час своєму здоров'ю. Фінансове становище трохи покращиться, до речі, не тільки від отримання невеликих сум, а й від перспективи у роботі. Романтичний біг життя буде досить динамічним у тих, хто займе більш пасивну позицію і контролюватиме свої емоції. Телець. На тельців очікує неоднозначний тиждень, у якому більшу частину запланованих справ навряд чи вдасться повноцінно реалізувати. Вплив обставин буде таким сильним, що в багатьох випадках немає сенсу чинити опір і плисти проти течії. Набагато розумніше було б узяти тимчасову паузу, розслабитись і зайнятися тим, що приносить радість і задоволення, дрібними захопленнями чи улюбленими хобі. Друга половина тижня стане дещо успішною в матеріальній сфері. Вона надасть або можливості для її поліпшення, або цілком конкретні грошові винагороди. Схильність до витрат тельці навряд чи відчуватимуть, вважаючи за краще відкладати кошти на майбутні великі придбання. Близнюки. Близнюкам тиждень надасть хороші можливості розширити коло свого спілкування і впливу. У професії це будуть нові клієнти або потенційні партнери, в особистій сфері – шанувальники. Представники знака будуть особливо чарівними і цікавими в цей період. Вони почнуть притягувати до себе людей і зможуть закласти фундамент для подальших великих проєктів. Матеріальна сфера близнюків залишиться стабільною, а поліпшення стосунків або перспективи переходу на новий етап можливі лише у другій половині тижня. Рак. Раки відпочиватимуть від метушні та багатозадачності попереднього тижня, ведучи досить спокійний спосіб життя, плавно балансуючи між роботою і домом. Батьки отримують гарний привід для гордості своїми дітьми, а вихідні проведуть за організацією розваг або сімейного відпочинку. Поїздки і відрядження краще відкласти, а якщо це неможливо уникнути, то потрібно вжити усіх необхідних запобіжних заходів, особливо потрібно бути обережними з документами і грішми. Романтична сфера навряд чи зазнає істотних змін, але деякі конфлікти у сімейних стосунках раків дуже ймовірні. Більше того, приводом можуть стати звичайні ревнощі з боку партнера. Фінансова сфера потішить збільшенням доходів, але схильності до витрат у представників цього водного знака не спостерігається. Лев. Леви присвятять весь тиждень своїй зовнішності і можливості справити гарне враження на оточення. Багато хто оновить не тільки свій гардероб, а й зовнішній вигляд. Наприклад, змінить колір волосся, зачіску або ж макіяж. Усе це, до речі, матиме дуже хороший ефект. Якщо професія представників знака пов'язана з публічною сферою, політикою чи соціумом, то тут багато хто отримає велику хвилю уваги до своєї персони і навіть зуміє її монетизувати, скориставшись ситуацією. Якщо ви зайняті творчою роботою, то неординарність творінь разом з яскравою і ефектною зовнішністю привернуть ще більшу кількість шанувальників. Вихідні краще провести у непублічних місцях, відпочивши від надмірної уваги протягом тижня. Діва. На дів чекає дуже продуктивний тиждень, коли у дів буде можливість і добре попрацювати, і чудово відпочити. У професійній сфері у дів трапиться істотний прогрес, що згодом призведе до збільшення доходів, а в деяких випадках і кар'єрного просування. Закінчення тижня дівам рекомендується присвятити сім'ї, а також романтичній стороні свого життя. Спільний відпочинок або поїздки обіцяють стати незабутніми, принести не тільки яскраві враження, а й зміцнити наявні стосунки чи перевести їх на вищий рівень. Терези. Представникам знака рекомендується провести тиждень у турботах про себе і своїх близьких. Терезам-батькам варто приділити більшу кількість часу дітям, їхнім турботам і проблемам. Можливо, ненав'язлива і тактовна участь у їх житті чи пропозиція допомоги істотно поліпшить уже наявні стосунки. Романтична сфера буде активною у терезів, зайнятими пошуками своєї другої половинки. Зустрічі, побачення і поява нових шанувальників сприятимуть гарному настрою та оптимізму. Фінансова сфера потішить терезів новими перспективами або цілком відчутними сумами грошей, які багато хто вважатиме за краще витратити на себе, свої захоплення та задоволення. Скорпіон. Скорпіони на початку тижня відчуватимуть емоційний дискомфорт, пов'язаний із неможливістю проявити свої справжні емоції. Вимушена стриманість може спровокувати психосоматичні симптоми, тому представникам знака рекомендується перевести свої почуття в спорт або ж благодійність. Починаючи з середини тижня, ситуація швидко зміниться. Багато хто відчує в собі сили і почне трансформувати простір навколо себе. Здоров'я буде чудовим, а фінансова сфера потішить грошовими надходженнями і новими перспективами для своєї кар'єри. Що стосується романтичної сфери, то тут у скорпіонів з'явиться можливість обирати, і тут варто дослухатись до своєї інтуїції, а не до порад близьких людей. Стрілець.
Стрільці насолоджуватимуться матеріальним благополуччям і зможуть спокійно витрачати гроші на задоволення. Багато хто отримує можливість змінити місце роботи або сферу діяльності на більш перспективну і цікаву. Варто зазначити, що цього тижня варто влаштувати собі невеличкий детокс і відпочити від домашньої рутини. Романтичний бік життя буде цікавим і надихаючим тим, хто перебуває у пошуках ідеального партнера. Сімейні представники цього знака вважатимуть за краще весь вільний час проводити в колі близьких і родичів. Козоріг. Козорогам тиждень надасть можливість перезавантажитись, а потім з новими силами взятися за реалізацію своїх цілей. До речі, багатьом доведеться переглянути частину своїх поточних планів або завдань. Можливо, настав час внести деякі корективи. Це стосується не тільки професійної сфери і фінансів, а й взаємин із частиною свого давнього оточення. Романтичний бік життя і все, що з ним пов'язано, буде важливим для тих, хто стоїть перед вибором, чи продовжувати наявні стосунки, чи завершити через неготовність партнера переходити на вищий рівень відносин. Водолій. Водоліям тиждень принесе багато нових комунікацій, знайомств і подорожей. Професійна сфера обіцяє бути насиченою подіями і труднощами. Утім, проблеми не будуть серйозними і вирішаться досить швидко. Проявити себе зможуть ті, хто зайнятий творчістю чи мистецтвом. У центрі уваги будуть ті представники повітряного знака, чия діяльність пов'язана з викладанням чи соціальною сферою. Істотно поліпшити свою репутацію і авторитет зможуть представники знака, пов'язані з політикою і громадськими рухами. Романтична сфера також обіцяє бути наповненою подіями, захопливим спілкуванням із протилежною статтю, зустрічами та побаченнями. Сімейні водолії активно займатимуться справами родичів і близьких. Фінанси не завдадуть проблем, особливо тим, хто не витрачає гроші під впливом емоцій. Риби. Рибам тиждень принесе надзвичайні емоції. Вони будуть негативними, а деякі навіть почнуть проявляти відкриту агресію і натиск, які не завжди їм властиві і не завжди адекватно сприймаються оточуючими. У професійній сфері можливі конфлікти з підлеглими чи колегами. Вихідні бажано присвятити банальному домашньому відпочинку, сну, перегляду улюблених фільмів або читанню. Романтична сфера принесе приємні сюрпризи і знаки уваги в другій половині тижня тим, хто вже перебуває в серйозних стосунках. Ймовірність перспективних знайомств у четвер чи п'ятницю буде високою у риб, які перебувають у пошуках гідного партнера. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.